Якщо ви не знаєте цю гру, то рекомендую додивитися це відео до кінця. Б'ємося об заклад, ви захочете у неї зіграти. А якщо пам'ятаєте, то застрибуйте у потяг ностальгії. Серія MySims добігла кінця у 2010 році. Тоді вийшла остання гра з милими чібі-персонажами під назвою Sky Heroes. А у 2014 році були закриті останні онлайн-сервери, після чого зіграти у гру онлайн неможливо. А я пам'ятаю, скільки часу у дитинстві я витратила, щоб виконати одне маніакальне бажання – зіграти у MySims онлайн.
That's weird.
Відео з бігаючими гравцями по місту зводили мене з розуму. І так, я так і не зіграла в мультиплеєр, відтоді це моя дитяча травма. У цьому відео ми поговоримо про першу гру у серії, яка називається просто MySims. Що ж таке MySims? До речі, пошановувачі Sims повинні це знати. Це спін-офф до всім відомої Sims. Але персонажі та суть гри відрізняються від оригіналу. Дизайн милий, більш дитячий, у стилі чібі. У MySims потрібно повернути колишнє процвітання місту, відбудовуючи його за допомогою есенції, які можна видобути із природних елементів. Ваше завдання – видобувати елементи, створювати із них меблі, будувати будинки та, власне, спілкуватися з жителями, виконуючи їх завдання. Нагадує Animal Crossing. Я особисто відчуваю максимально приємні ностальгічні відчуття до гри, тому що просто була захоплена нею і дуже довго грала. Через стільки років я вирішила знову її пройти, і о, скільки крутих речей я забула! Адже гра дійсно недооцінена. Її геймплей досі не на жарт затягує. Давайте я розповім вам, наскільки крута MySims, а з вас лайк, коментарі і підписка. І не забувайте про Telegram-канал. Востаннє я грала у MySims, напевно, коли мені було 15 років. Зараз то мені вже десь 100. І так, подивіться на цю графіку. Набагато краще, ніж у Sims 4. Якщо серйозно, то я і в 2024-му віддаватиму перевагу такому чібі, мультикоподібному квадратному стилю, так як він і в 3098-му буде виглядати цілком собі стерпним, без особливих змін у текстурах. Ви ще згадаєте мої слова. Гра досі виглядає красиво і мило. Ми створюємо персонажа, клацаючи туди-сюди по нашому Сімсу, і прибуваємо до міста Нікатаун. Так, я знаю, це дуже оригінально. З міста вже повиїжджали практично всі жителі, оскільки воно занепало. Мер нам одразу каже, що робота з його відновлення падає на нас, бо саме ми майстер, який уміє використовувати есенції. Есенція – це витяжка з будь-яких природних елементів, наприклад, яблук. Що тут забула цегла і більярдні кулі, я не знаю. Я взагалі не знаю, чому це називається есенція і як це взагалі працює. Еліксири тут не мають сенсу. Ну, come on, робориба, цуцик, Після важкої дороги нам, звісно, хочеться відпочити у тепленькому ліжку у своєму будинку. Але, звісно, якісь вандали його розвалили.
Nice.
Я б навіть здивувалася, якщо б наш дім стояв недоторканий. Тут ми вперше стикаємось із будівництвом. У нас є шматочок землі та блоки. Для будівництва необхідно розставляти блоки як вам завгодно. У мене вийшов ось такий дуже затишний будиночок. До речі, кожна есенція має свій, скажімо так, стиль. Наприклад, яблуко – це кулінарний стиль, цегла – чомусь це стиль навчання, квіти – щастя. У кожного персонажа є свій характер, кожному з яких відповідає той чи інший стиль. Потім виявилося, що наша майстерня теж була розвалена, тому і її ми будуємо. Над нею я вже <laughs> запарювалася не так. У майстерні ми будемо створювати меблі. Цей процес затягував мене на години. У чому фішка створення меблів? Нам даються дерев'яні блоки. Є креслення, обриси, наприклад, стільця першого предмета, який нам дають створити. Ми розміщуємо блоки відповідно до креслення. Бачимо навіть, як MySim з ним буде взаємодіяти. Тут, наприклад, сидіти. У чому ж фішка? Вам не обов'язково повністю дотримуватися креслення, якщо вам, звичайно, не зовсім ліньки. Наприклад, можемо розташувати блоки так. І наш стілець у грі виглядатиме так. Тобто ми можемо створювати будь-які меблі, які нам заманеться, з нуля. Якийсь із сімсів так може, без кодів точно ні. Коли я раніше грала в MySims, можливість будувати меблі з нуля мене просто захопила. І досі захоплює. Я могла годинами вигадувати різні дизайни, переставляючи блоки у різні місця. Тут насправді немає межі для творчості. А далі, в міру проходження гри, вам будуть доступні різні креслення диванів, столів тощо, а також фарбування меблів есенціями та різний декор. До речі, подібне було у Sims 2 у додатку Free Time. Там можна було з нуля створити машину, вибираючи елементи і колір, але це все одно не те. Вам може здатися, що створення меблів у грі – це просто і нудно. Але не варто себе обманювати. Ось завдання. За кресленням всього 3 блоки, але за завданням потрібно використовувати 3 цеглини та 5 яблук. Потрібно або зробити так, щоб раковина складалася з 8 блоків і пофарбувати їх, або додати прям об'єкти елементів. Ви можете також декорувати свій дім усім, що знайдете у грі і побудуєте. Якщо вам ліньки, тільки тихо, нікому не кажіть. Можна просто обікрасти хати містян і всі накрадені меблі просто принести собі в хату. Але на цьому фішки гри не закінчуються. MySims збагачена міні-іграми, такими як, наприклад, пошук еліксирів за допомогою металошукача. Так, вони прості, але це додає більше інтерактивності, чим, до речі, не може похвалитися Sims. Тут можна рибалити і, наприклад, садити дерева. Основне просування по грі, звісно, здійснюється за допомогою квестів. Окрім основного сюжету, містяни вам будуть давати додаткові завдання. Перше з них – це побудувати трибуну для мера Розалін із 4 червоних яблук.
Суть усієї гри в тому, щоб повернути процвітання місту, відбудувати його та повернути усіх жителей. Схема проста: йдеш у готель, говориш із гостем, який приїхав у місто, та пропонуєш йому переїхати. Щоб він остаточно переїхав, потрібно побудувати йому будинок у потрібному стилі і наповнити його меблями, яких бракує. Це просто робота мрії. Перший наш мешканець – це шеф-кухар Джино. Будуємо йому піцерію, потім пічку для виготовлення піци, столики з стільцем, холодильник і раковину. Загалом наповнюємо кухню і готово, всі задоволені. Ще крутою фішкою гри є персонажі. Зараз вам розкажу. У кожного з них є яскраво виражена тематика, стиль і емоції. Від милої і вічно радісної власниці квіткового магазинчика Поппі до геймера Роба Джарета, який просто не може не перемогти свого суперника в новенькій відеогрі. Персонажі MySims пов'язані з серією Sims. Наприклад, цікавий факт. У комуні «Друзі назавжди» з Willow Creek живуть персонажі, які також є і у MySims – Summer Holiday, Тревіс та Ліберті Лі. А якщо ви граєте в Sims 4, то точно помітили цілу колекцію фігурок персонажей MySims, яку може знайти в тимчасових капсулах і навіть зловити під час риболовлі Сім. Гра наповнена деталями, як у різних зонах міста, які можна відкривати з підвищенням рівня, так і у поведінці персонажей. Вони ходять в гості один до одного, займаються своїми справами. Цікаво просто бігати по місту і, наприклад, викликати привида чи посидіти на пікніку. І це не усі фішки, ні-ні. Для порівняння Stardew Valley вийшла у 2016 році, а MySims у 2007. У грі є навіть система дружби. У ній всього 3 рівня, найвищі – це кращі друзі, але по досягненню його ви отримаєте чи подаруночок, чи, наприклад, костюм персонажа. Дрібниця, але приємно. Чесно, я б дуже хотіла побачити нові ігри у серії MySims. І навіть зараз, коли уже є чутки про Sims 5, я залюбки пограла у MySims. Ця гра завжди займатиме місце у моєму серці. Я дуже сподіваюся, вам було цікаво послухати про цю гру чи поглибитися у ностальгію. Дякую вам за перегляд і побачимося у наступних відео.